Трагічна ситуація. Населений пункт, в якому постраждала безпосередньо родина, він знаходиться досить близько до лінії фронту. І, звичайно, всі попередження для мешканців цих населених пунктах вони були. На жаль, в літній час велика кількість мешканців, навіть хто проживає на території Західної України, вони приїжджають провідати своїх родичів, допомогти їм по городу, наскільки б це не звучало странно, але це є факт. І саме в такій ситуації постраждала ця родина, коли 15-літній хлопчик загинув, його два брати, його брат, сестра знаходяться в складному стані, реакція на стрес. Також ускладнилася ситуація тим, що населений пункт знаходиться досить близько до лінії фронту, тому регулярні підрозділи поліції, рятувальників, їм дуже складно туди виїжджати, тому самі сусіди допомагали вивозити поранених безпосередньо до стабілізаційного пункту для того, щоб здійснювати медичну допомогу. І загалом ворог точно не припиняє атакувати територію Запорізької області. Завчора він атакував черговий раз сотні разів територію населених пунктів. А якщо візьмемо в цілому за роки повномасштабного вторгнення, то більш ніж 630 людей ворог цивільних вбив на території Запорізької області. Саме такою є, на жаль, дуже скорботна та сумна статистика.